Доброго дня.
Добрий день.
У нас сьогодні незвичне засідання виконавчого комітету. Сьогодні відзначається День майбутнього нашої держави, День молоді. Тому в цій залі саме присутнє майбутнє нашої держави. Хотілося вам подякувати за вашу таку ініціативність, за ваш патріотизм, побажати вам розвитку, розвивати нашу неньку Україну, розвивати Броварський район, побажати вам міцного здоров'я і, звичайно, успіхів у ваших починаннях, щоб все здійснилось те, що ви задумали. Дякую. Дозвольте здійснити невеличкі такі нагороди.
Я зачитую.
Да, будь ласка.
Почесною грамотою виконавчого комітету Броварської міської ради нагородити головного спеціаліста відділу опіки, піклування та сімейних форм виховання служби у справах дітей Антонову Маргариту Олегівну.
Дякую.
Нагородити заступника начальника 21-ї державної пожежно-рятувальної частини 5-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, старшого лейтенанта служби цивільного захисту Капельку Павла Олександровича.
Виробництво телефону. Да, ми теж допомагаємо.
Запрошуємо до нагородження старшого техніка по освітленню комунального закладу «Міський культурний центр» Козаченка Дениса Михайловича.
Дякую.
Почесною грамотою нагороджується тренер-викладач вищої категорії з хортингу, заслужений тренер України з комбат самозахисту ICO дитячо-юнацької спортивної школи відділу фізичної культури та спорту Кононов Олександр Олександрович.
Це наша легенда. Да, наша гордість, тому я вважаю, ти самий молодий сьогодні. Не знаю. Вітаю, дякую. Дякую.
Почесною грамотою виконавчого комітету нагороджується представник активної молоді села Княжичі нашої громади Корнієва Анастасія Владиславівна.
Передавайте вітання. Почесною грамотою нагороджується оперуповноважений сектору розкриття злочинів проти власності відділу кримінальної поліції Броварського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Кравченко Анна Олегівна. Почесною грамотою нагороджується секретар Молодіжної ради Броварської міської територіальної громади Малюк Ірина Олександрівна. Нагородити керівника гуртка «Ветеринарна медицина» дитячого естетико-натуралістичного центру «Камелія» Броварської міської ради Монастирліву Тетяну Андріївну. Нагородити почесною грамотою заступника директора з навчально-виховної роботи, вчителя англійської мови опорного закладу освіти Требухівського ліцею Броварської міської ради Мельниченко Любов Олегівну. Почесною грамотою нагороджується членкиня молодіжної ради Броварської міської територіальної громади Новошицька Інна Андріївна. Почесною грамотою нагородити лікаря-рентгенолога комунального некомерційного підприємства «Броварська багатопрофільна клінічна лікарня» Петренко Катерину Сергіївну. Почесною грамотою нагороджується активний представник громадськості села Княжичі Броварського району Київської області Пуленко Андрій Миколайович.
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякуємо. До нагородження запрошується лікар загальної практики, сімейний лікар амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1 комунального підприємства Броварський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Віталій Ігорович Сидорчук. Почесною грамотою нагороджується член молодіжної ради нашої громади Федорчук Олександр Володимирович. Олександра, перепрошую, Олександра Володимировича. Святкове розпорядження підписав міський голова.
Вітаємо.
Шановна молодь, вітаю з Днем молоді. Дай Бог дійсно реалізувати всі свої задумані мрії і плани, якнайшвидшої нам перемоги, а на вас покладається майбутнє нашої держави. Дай Боже вам успіху. Слава Україні!
Героям слава! Ігор Васильович, може спільне фото зробити, якщо можна?
Да?
Будь ласка, запрошуємо до спільного фото.
Що члени виконавчого комітету не тут? Ми всі помістимося. Найактивніша молодь. Обережно.
Вперед, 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 вперед.
Ні, ви вперед. Ні.
Станьте мы с краєчку, нас справді.
Заберіть трибуну, підвиньте трибуну.
Все?
Чергового засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується порядок денний з 38 питань. На засіданні присутні засоби масової інформації, організаційне і юридичне управління, доповідачі є у членів виконавчого комітету зауваження до присутніх. Є пропозиція порядок денний підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста, звернулася товариство з обмеженою відповідальністю «Укрпромпостач» на рекламний інформаційний показчик стела, що стоїть окремо, фізична особа Сокур Любов і товариство з обмеженою відповідальністю Траш на лайтбокс на фасаді будівлі по Марії Лагунової 2. <clears throat> Є зауваження?
І усунули, прошу підтримати.
Запитання? <clears throat> Прохання підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. <clears throat> Дякую. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. <clears throat> Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Олена. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління інспекції та контролю. Шановні колеги, звернулось комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», є відповідні акти, а також ЖЕК номер 3. Є зауваження?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. <coughs> Одноголосно. Дякую. Про встановлення поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води ТОВ «Керуюча компанія ЖК «Скандія». <coughs> Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва житлово-комунального господарства. Шановні колеги, <coughs> ми знімали декілька разів це питання, обговорювали з мешканцями, але казус відбувається в тому, що компанія, яка надавала водопостачання, на сьогоднішній день практично, ну, скажімо, не функціонує і будуть певні проблемні питання, і комплекс може залишитись без водопостачання, враховуючи, що в них не централізоване водопостачання, а скважини, процес довгий. Ця компанія, вона є обслуговуюча даного мікрорайону, як обслуговуюча, також є звернення самих же мешканців, так, Світлана?
Да. Підложене під дане звернення самої компанії ЖК «Скандія» про те, щоб затвердити, допомогти в затвердженні нормативів використання питної води для початку.
А потім вже сам тариф. Після отримання ліцензії, звичайно. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про визначення робочого органу підприємства організації для виконання функцій забезпечення роботи конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на міських та приміських автобусних маршрутах загального користування, що не виходять за межі території Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення для потреб споживачів комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Благоустрій. Будь ласка.
Дане питання довго розглядалося в зв'язку з тим, що це села Княжичі і Требухов, вони пройшли конкурсну, пройшли цінову комісію, вони погодили ці дані тарифи і будуть вони запроваджені.
Є запитання?
Ми обговорювали на сайті і всі пропозиції мешканців були враховані.
Я так розумію, що було першочерговий був розрахунок набагато більше.
Першочергово нам набагато.
Да, будь ласка, да.
Можна? Дякую.
Що ви говорите, Світлана?
Да, цінова комісія поправилась і вони урахували всі зауваження мешканців, тому було враховано.
Угу. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Немає.
Одноголосно. Дякую, Світлана Євгенівна. Про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади мережі зовнішнього освітлення по вулиці Москаленка Сергія в місті Бровари Броварського району Київської області. Шевчук Марина Олександрівна, виконуюча обов'язки начальника управління комунальної власності та житла. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Марина Олександрівна. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Так. Малюковська Євгенія Васильівна, виконуюча обов'язки начальника служби. Є пропозиція права дітей враховані?
Права дітей враховані, не порушують.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
При смерті батька перереєстровується на маму.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про визначення окремо проживаючому батьку порядку участі у вихованні.
Батьки були запрошені на комісію з питань захисту прав дитини. Порядок, який визначається, узгоджено, вони з ним погодились, тому просимо підтримати даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання.
18 червня 2025 року надійшла ухвала суду про надання висновку про визначення місця проживання малолітньої дитини. Із жовтня 21 по жовтень 24 батьки дитини проживали однією сім'єю без укладання шлюбних відносин. В травні 24 року народилась донька. В вересні 24 року в зв'язку з післяпологовою депресією мама звернулась до лікарів і в жовтні впродовж 3 тижнів проходила лікування в Київському психоневрологічному закладі. В цей час батько здійснював догляд за маленькою дитиною новонародженою.
Прошу підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Будь ласка, далі. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
До органу опіки та піклування звернулась представник батька, який з лютого 25-го року проходить службу в лавах ЗСУ, і своєю довіреністю наділив свою сестру представляти його інтереси. Звернулася вона щодо надання висновку про Доцільність позбавлення батьківських прав матері. В період з 15 по 19 рік подружжя перебувало у шлюбі, в них народилася дитина. З 17-го року мати залишила дитину проживати з батьком, пішла в невідомому напрямку і з того моменту з дитиною не бачилась, участі у вихованні дитини не бере. Дитина 15-го року матір не пам'ятає. Все, що вона пам'ятає, що догляд здійснював тато, дідусь і тітка. Наразі батько є зниклим безвісті, прийшло відповідне сповіщення, проте справа в суді розглядається, він наразі не визнаний померлим, тому все правомірно і просимо підтримати.
Є запитання?
З мамою дитини спілкувалися, запрошували її на комісію, навіть в онлайн режимі вона була повідомлена, але вона на
Ну, тут однозначно треба позбавляти.
Є пропозиція підтримати.
комісію не прийшла.
Прошу голосувати.
Прошу єдине внести технічну правку в сам додаток до рішення, а саме на четвертій сторінці в абзаці 9 виключити слово «також».
Є пропозиція з відповідними змінами в додатку підтримати проект рішення. Одноголосно. Про встановлення піклування.
Звернувся дядько дітей, що документи в порядку, діти надали згоду, просимо підтримати даний.
Є прохання підтримати. Про встановлення опіки.
Це просто сестра, дядько звернувся щодо встановлення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Тут звернулася тітка дитини, мама позбавлена батьківських прав, всі документи в порядку, дитина надала свою згоду, просимо підтримати даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки над майном дитини-сироти.
Звернувся опікун щодо надання опіки над майном, яке на праві власності належить дитині-сироті, це 1/3 частки квартири.
Є прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Одноголосно. Про затвердження персонального міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дитини, позбавленої батьківського піклування. Прохання підтримати. Про встановлення опіки над.
Це сімейна група. Мама була позбавлена батьківських прав. Батько записаний зі слів матері за статтею 135. А діти після набуття статусу були поставлені на облік з усиновлення і відповідно до змін, які були внесені в постанову 905, яка регулює порядок діяльності з усиновлення, було видано відповідне направлення на знайомство кандидатам. Все пройшло добре. Вони подали позов до суду щодо усиновлення цієї сімейної групи, і це дозволяє винести питання щодо встановлення опіки на момент судового розгляду. Єдине, що діти наразі перебувають в центрі реабілітації, були направлені на оздоровлення і повертаються з оздоровлення 18 серпня. Тому ми просимо внести уточнення в рішення саме до пункту 1 після слова «встановити» додати слова з 19 серпня 2025 року і до пункту 2 після слова «призначити» доповнити словами з 19 серпня 2025 року.
Є пропозиція зі змінами підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення опіки над малолітнім.
Це стосується минулого року, так.
Аналогічно, я так розумію. Зі змінами. Прошу голосувати. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Права дітей враховані?
Так, не порушується.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 6.08.25 року за номером 694. Довгань Василь Григорович, будь ласка.
Це рішення щодо ярмарку замінити в пунктах 1 і 2 слова Броварське міськрайонне управління Головного управління Держспоживслужби в Київській області замінити на управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини, державного нагляду та дотримання санітарного законодавства Броварського району Головного управління Держспоживслужби в Київській області. Назване.
Є пропозиція внести зміни. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Про недоцільність повернення малолітніх на виховання матері.
5 серпня 2025 року о 12 годині до служби звернулася поліція, повідомивши, що мешканці громади викликали патруль у зв'язку з тим, що мама з маленькою дитиною в неадекватному стані, з порушенням координації своїх дій, дитині 2 роки, поводить себе дуже агресивно і становить таким чином загрозу для дитини. Коли виїхали працівники поліції і працівники служби, було встановлено, що дана громадянка нам відома. З жовтня 2024 року вона перебуває у нас на обліку. Щодо неї були повідомлення з усієї України на гарячу лінію про те, що вона, коли виходила в під'їзд в минулому році, в неї дитина випала з візочка. І це відео розповсюдилося в соцмережах по всій Україні. З нею проводилася робота із Центром соціальних служб, службою у справах дітей. Також була задіяна благодійна організація Центр укріплення сім'ї. В цей період вона переїжджала в місто Київ, з нею працював психолог. Батько дитини перебуває в Збройних силах України. В травні місяці цього року вона повернулася до нас в громаду. Надалі перебуває дитина у нас на обліку. І в зв'язку з тим, що побачили працівники служби, також директор центру, бо це було неподалік від її будинку, був викликаний ще один наряд поліції, бо жінка поводила себе дуже агресивно і була разом із чоловіком, який має кримінальне минуле. В зв'язку з цим було прийнято рішення, складений акт рівня оцінки безпеки. Дитина була обстежена в лікарні і наказом служби з того ж дня поміщена в патронатну сім'ю, сім'ю патронатного вихователя. На наступний день, 6 числа, мати на 8 ранку прийшла до служби, погодилась на співпрацю, написала заяву на те, що на час подолання її складних життєвих обставин дитина перебувала в сім'ї патронатного вихователя. Домовились про те, що 7 числа вже буде зустріч з дитиною, вона мала принести речі, памперси, ну і відповідно побачення в присутності працівників служби. 7 числа вона з'явилася в службу у визначений час, без речей, без памперсів, без будь-яких солодощів, в стані алкогольного сп'яніння. Поводила себе знову ж таки агресивно, працівники служби змушені були викликати наряд поліції. Дитина з патронатним вихователем абсолютно спокійно, не реагуючи на маму, тобто ну, абсолютно не сформована прив'язаність дитини до матері.
Не сформована прив'язаність до
Вона з патронатним вихователем пішла в адмінбудівлю. Мама після цього жалілася в прокуратуру. Прокуратура, ну, ми надали відповідні пояснення, порушень в наших діях немає, в зв'язку з чим ми зрозуміли, що мама нестабільна емоційно, вона відкликала свою заяву 7 числа.
І не наполягали на тому, що дитину повернули їй, а передали комусь із її рідних, в тому числі батьку її чоловіка, або викликали батька дитини з служби і передали дитину йому. Ну, зрозуміло, що ми цього зробити не можемо. В телефонному режимі батьку про ситуацію ми повідомили. Відповідно, ну, лист з усією інформацією ми надамо після прийняття рішень на командування. Але була в п'ятницю у нас позачергова комісія, де вже за поданням служби, враховуючи всі обставини, було винесено питання про недоцільність повернення дитини матері, про відповідне заключення договору з патронатним вихователем лише між виконавчим комітетом і патронатним вихователем, і відповідно надання висновку до суду про доцільність відібрання дитини від матері без позбавлення її батьківських прав. Зрозуміло, що щодо батька ми нічого не маємо до нього жодних претензій, тому що він не може виконувати свої батьківські обов'язки в зв'язку з тим, що він перебуває наразі на службі.
Матір була запрошена, але не з'явилася на засідання.
Вона з'явилася через півгодини з запахом алкоголю.
Через півгодини прийшла.
Які є питання?
Підтримати.
Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування дитини, яка перебуває в складних життєвих обставинах в сім'ї патронатного вихователя. Прохання підтримати. Про надання висновку до суду про доцільність відібрання малолітньої від його матері без позбавлення її батьківських прав. Прохання підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано, оголошую засідання закритим.